І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець UA і дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Сумпар на Лор 155-51 або Lorraine 155 mle 51, карта Прохорівка. Ну що ж, до бою. Так, ну для артилерії, я думаю, що Прохорівка, ну на мою думку, Прохорівка це просто клондайк. Особливо, якщо у тебе розвідники чудово грають. І особливо, якщо ще у нас буде зараз влучний постріл по розвіднику суперників, так? Буде? Буде. <laughs> Чудово, майже на 300 дав. Щось він так, бачимо, зразу ж знітився, він зрозумів, напевно, що на нього вже націлена артилерія, і він там за імбокамішком думав, заникаюсь і буду пересвічувати. Нічого доброго у нього з цього не вийшло, а ми далі будемо собі пострілювати, поки там розвідник буде зализувати рани. Бачимо, що багато розвідників, 3. В нашій команді вже 2. А, так. І 3 суперників. Чудово. Багато розвідників, і вони якось, бачимо, в них, ну як, в основному не вони світять, а їх пересвічують. <laughs> Бачимо, і потихеньку знешкоджують. Вже в них 2 розвідники залишилося. Зараз ми іще одному дамо. Чудовий постріл. <laughs> Давненько, до речі, я не бачив на артилерії, щоб влучали саме в ЛТшки. Що там те, що зализував рани на Т-92? Він зовсім там знітився, бачимо, він поїхав, він такий, знаєте, образився, ображений, поїхав захоплювати базу. Думаю, ніхто не підтримав, артилерія його теж не підтримала. І він поїхав, думаю, зараз буду ближче, так скажемо, біля бази, буду пересвічувати вже іншу сторону, так скажемо, інший фланг нашої карти, аж туди за залізницю. Ну, чудово, ми потім з ним розберемося. Зараз нам знешкодити бачатіка. Перезарядка тут, в принципі, комфортна, зведення чудове, точність, влучність супер чудова. Ану, майстер-клас. Ну, там братіші допомогли. Чудово. У нас вже один ворог знищений, 869 настріляно, і тепер вже в нас перевага, тому що наші почали вже, бачимо, більше так агресивніше грати по зелені. Можливо, вони зрозуміли, що там нікого немає. Хоча це не точно, Бураск, бачимо, поїхав.
Так, ну будемо дивитися далі, що буде відбуватися. Ну, поки що є просування, от саме у нас по зелені, по алеї, так? Наш бачатик намагається висвітити Т-92, десь він, ага, ось він знову підсвітився. Ще нам ще раз йому влучити, так, щоб він зовсім образився та вже покинув цю гру. <laughs> Було б чудово. Чудово, пересвічує, я так розумію, що наш Бурас пересвічує алею, правда? 4-1 по бою. Там, ну, по нульовій лінії, бачимо, починають, вони, видно, вже там зібралися в кулак, вже психанули, тому що бачать, що перевага по танкам вже на стороні суперників, то вони вже зібралися і думають продавити саме гірку. Якщо вони зараз впадуть туди вниз, то вони нашу ПТХу можуть і забрати. Але вони, бачимо, щось теж знітилися. <laughs> Теж знітилися, і наш герой, бачимо, теж їх так трішки налякав. Ну, а вже злякакані суперники, ви ж розумієте, вони такі вже не впевнені в собі. Бойовий дух у них впав повністю. Не рухайся. Ну от мені оце, блін, стояло на цій карті, ну це капець. Не рухай, не можуть вони проїхати. Там, бачу, у нас така армадіща стоїть по алеї. А ну, Джісора заберемо. О. Чудово. А, не забрав. Кританув. Кританув і немає кому постріляти по ньому. Оце мені стояло, на цій карті треба щось переробити. Ну просто, от я не знаю. Це жах якийсь. 5-1. Зараз дивіться, зараз навіть якщо у нас така армадіще полізе по алеї, то її там можуть познешкоджувати, так? Тому що пересвітити ту алею, ну, дуже важко. Хоча у нас ще два розвідники є. Центр підсвічений. Зараз цього Джісора забрали. І допомогти вже гірку. Показує, маякує наш герой, що треба гірку вже забрати. АТ-15 виїхав. Вже так осмілівшав. Сміливець. В борт просто перехлопушив. Дуже невдалий в нього такий був маневр в цьому бою. <laughs> Він простояв весь бій там. Я так розумію, під гіркою, а потім вже думаю, зараз поїду продавлю, нічого теж в нього цього хорошого не вийшло. Міняємо позицію, дуже швидка, прудка у нас артилерія. Дуже швидко міняє позиції. Тут по цій гірці всі такі артилерії, вони всі прудкі. І доволі комфортно, я вам скажу, на них грати. Отримуєш задоволення.
На всіх французьких САУ. 8-1. Все, там розібралися нарешті на гірці. Зараз там ЛТшка проїде, прозондує, так скажемо, вже, напевно, Кей-лінію. Є там хто чи нема. Дві ЛТшки там поїхали, все чудово. Так, ми там, я так розумію, що Бізон ТЦ-45, ми там по ньому не можемо влучити. А, можемо. Ми можемо влучити в цього Т-92. Він знову зрозумів, що щось в нього в цього Т-92, в нього щось не склалося в цьому бою. Ну зовсім не склалося. Там був артилерією нахлопушений, там поїхав до бази, теж його відігнали. Теж чудове влучання, бачимо, альфа вилітає, ну просто шикарно для такого рівня, для восьмого рівня. Бачимо, що у нас допомога за оглушенням небагато, але ну, непогано так постріляв, я вам скажу. І що саме цікаво, по ЛТшкам постріляв. Так. Я не здивуюсь, що ми цього Т-92 і доб'ємо. Ну. Не встиг стрільнути наш герой, так би його добрав. Ну що, дайте ще постріляти, дайте постріляти, ще й ворога добрати. Башту відкрутили. <laughs> От мені отакий оцей приціл, глаз Саурона подобається чим, що ти бачиш, що відбувається в бою. І цікаво дивитися, як діють твої союзники. Особливо, коли виграєш бій. Чудовий бій, дякую за настрій. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую, до зустрічі.